Вітаю на каналі «ЄЖитло» і презентую до продажу трикімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс Parkland. Квартира знаходиться в першій секції, сьомий поверх з дев'яти. Досить гарна комплектація, це три окремих кімнати, чудова площа, дев'яносто вісім і три квадратних метри і ідеальне планування. Також по всій квартирі тепла підлога, гарні балкони і чудова локація. Розпочинаємо огляд з вами з просторої кухні студії. Це серце даної квартири. Тут тридцять один квадратний метр площа кухні студії і вихід на балкон. Додивіться відео до кінця і почуєте досить приємну інформацію для себе, а також, можливо, і корисну для когось, хто шукає квартиру за програмою єОселя чи єВідновлення. Вхідна група. чотири і один квадратний метр. Праворуч чудово розміститься шафа на всю довжину даної стіни. Далі йдемо. Праворуч гардеробна пральня два в одному. Тут три квадрати. І тут вже зроблено всі виходи на теплу підлогу. одинадцять контурів. Це, тобто, тепла підлога має одинадцять контурів і розведена по всій квартирі. Тут виходи на бойлер і на котел. Бойлер та котел йде в комплекті. Також під вас буде зроблено сантехніку, тобто сантехнічні точки і точки електрики. Кухня-студія. Праворуч знаходиться основний санвузол, ліворуч перша кімната. І ось у нас дві окремих кімнати. Одна із них майстер-спальня, яка має і санвузол, і гардеробну у своєму комплекті. Розглядаємо квартиру далі. Як я вже казав на початку відео, тридцять один і один квадратний метр – це у нас кухня-студія. На всю довжину даної стіни можна зробити робочу зону, розділити саму кухню на декілька зон, це і обідню, і робочу, і відпочинкову зону. Ви тут це все легко облаштуєте, оскільки площа досить гарна і плюс тут багато світла. Балкон. Вікна саламандр, шість камер, дві камери енергозберігаючі, алюмінієвий профіль з утеплювачем. Покажу вам балкон. Банку-, балкон має загальну площу чотири і сім, з них в тех-, в техпаспорті відображено всього один і чотири квадрати. Ось, будь ласка, перегляньте. А, вид у нас в двір. Ось, ось такий гарний балкон. Є виходи всі зроблені для кондиціонера і також камуфляж кондиціонера йде в комплекті. Ось такий гарний балкончик. Йдемо далі. Перша кімната. Вона має одинадцять і два квадратних метри. Також панорамне вікно. Вид в двір.
І покажу периметр самої кімнати. Тут і ніша для шафи, і також вихід на кондиціонер, тобто щоб конденсат з кондиціонера пішов прямо в каналізацію. Ліворуч основний санвузол п'ять і один квадратний метр. А тут під вас буде зроблено всю необхідну сантехніку, тобто розведено точки водопостачання та каналізації. Ось такий основний санвузол. Йдемо далі. Дві кімнати. Праворуч кімната чотирнадцять квадратів, ліворуч майстер спальня, якщо загальну площу з усім взяти, майже двадцять чотири квадратних метри. Тут у нас чотирнадцять квадратів, також є ніша під шафу і вихід на балкон. Балкон, до речі, загальний разом з кімнатою, яка знаходиться ліворуч, його площа чотирнадцять і три квадратних метри, відображено в техпаспорті чотири і три. Тобто ви сплачуєте всього чотири і три за чотири і три квадратних метри даного балкону. Зараз пройдусь, вам покажу. Також тут зроблено камуфляж для кондиціонерів, як ви бачите. Тобто все продумано наперед. Переглянули ми з вами вже дві кімнати. Йдемо переглядати майстер-спальню. Це третя кімната. Вона досить тут гарна і прикольна. Розпочнемо з спальні. Спальня чотирнадцять і дев'ять квадратів, панорамне вікно, вихід на балкон. Ось така у нас правильної форми, досить гарна і простора. Ми з вами були декілька секунд на цьому балконі. Я зараз ще раз зайду, вам його покажу. Ось. Вже плиточка стоїть на балкончику. Все як треба. Панорамні вікна. І види покажу. Повертаємось до нашої майстер-спальні. Значить, дивіться. Тут у нас можна облаштувати гардеробну. Ось тут загальна площа чотири і два квадратних метри. Прямо по курсу вхід в санвузол. Праворуч на цю стіну ставите шафу на всю висоту даної стіни. І ось у нас друга шафа, так само на всю довжину, на всю висоту і довжину. Наразі тут відкрите планування, тобто тут можна спокійно зробити пересінок і тим самим буде вхід у нас в кімнату. Ось як ми з вами йдемо. Далі тут гардеробна і прямо по курсу санвузол. Ліворуч розміщуєте душову, прямо по курсу умивальник, праворуч унітаз з інсталяцією. Зараз покажу вище, щоб було видно, скільки тут площі. Є витяжка, все повністю є. Нагадаю, електрику та сантехніку під вас буде розведено. Також можливо зробити саме під вас, як під клієнта, дизайн-проект та е, виконати ремонтні роботи під ключ.
Тепер приємна інформація. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Розкажу два слова про програму. Е, Вона підходить для усіх громадян України. Е, Для стандартної категорії сім відсотків річних, для В П О облдержадміністрація компенсує три відсотки, для учасників бойових дій силовий блок, медики, науковці, вчителі три відсотки річних. Хто має У Б Д, тому компенсація ще відбувається від облради е, три відсотки, тобто кредит стане у нуль відсотків. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Для військовослужбовців, учасників бойових дій та їхніх сімей комісія відсутня повністю, тобто супровід безкоштовний. І ціна. Ціна тут нижча, ніж у забудовника, це тисяча чотириста двадцять п'ять доларів за квадратний метр. Це досить солодка і гарна ціна. Як для такої квартири, це просто прекрасно. Тому усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім нам перемоги. Кого зацікавила дана квартира або хто шукає квартиру за державною програмою, обов'язково пишіть, номер телефону в описі. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.